Вітаю, друзі! Ви на каналі Таро Політика. Сьогодні хочу познайомити вас з таким античним інструментом, як хорарна астрологія, астрологія питань. Чи заслуговує ця людина довіри? Чи кохає він мене? Чи варто відправлятися в поїздку? Де мій блокнот? Чи знайду я роботу? На такі та безліч інших питань відповідає дана астрологічна методика. Я пропоную вам ознайомитися з декількома розборами хорарних карт. Перше стосується прогнозування погоди. Якою буде зима цьогоріч? Питання задане мною 30 жовтня о 22:33 по місцю мого перебування. Що є квізитом у даному питанні? Я сама. Тут, власне, питання, в якій обстановці буде моє тіло. На асценденті хорарної карти гороскопу цього опинився Лев. Відповідно, управителем асцендента є Сонце. Сонце розташовано в четвертому домі карти, моя місцевість. Сонце в Скорпіоні, як ви бачите, 8 градус Скорпіона. Скорпіон є знаком стихії води, природа цього знаку волога і холодна. Скорпіон, як і всі водні знаки, знак плодородний. Також він відноситься до фіксованого хреста. Таким чином, зірки вказують, що для моєї місцевості зима буде холодною з рясними опадами. Такий стан погоди по фіксованості буде затяжним. Сонце не змінює знак, воно лише в 8 градусі Скорпіона. І найближчий аспект, який він утворить, це трин з Сатурном, який розташований в 26 градусі Риб. Зверніть увагу, що хоча на шляху до Сатурна Сонце зустрічає Юпітер трином, цей аспект не відбувається, тому що до утворення тригона з Юпітером зустрічається Венера і перехоплює, забороняє нам аспект з Сонцем. <clears throat> Отже, майбутній аспект з Сатурном, що теж розташований у вологому і холодному знаку Риб, віщує про зиму несприятливу, холодну і з рясними опадами. Сатурн по своїй природі символізує холод, пасмурну погоду, свинцове небо нібито, а також всякого роду перешкоди. Сатурн управляє тут в цій карті сьомим і восьмим домами. Отже, зима в деякі моменти буде екстремальною, восьмий дім, через рясні опади та морози.
Так що у нас буде нагода зимою перевірити цей мій прогноз. Наступне питання стосується відносин. І питання, яке задає дівчина, чи має почуття до мене цей молодий джентльмен. Перед вами карта цього питання. Попередня історія наступна. Дівчина познайомилася з хлопцем, що живе в іншому місті і тільки інколи приїздить до Києва. У них зав'язалася переписка в соцмережах, і він навіть пару раз приїздив до неї. Однак серйозних кроків він ніяких не робив. Асцендент цієї карти потрапив у Лева, управитель Лева Сонце в Козерозі, і воно знаходиться <clears throat> буквально на куспіді шостого дому, тобто це таємниця, хлопець тут показаний сьомим домом, дівчина хоче дізнатися його таємницю. Але куспід сьомого дому Водолії, значить, управляє хлопцем Сатурн. Таким чином, ми можемо казати, що дівчину дійсно цікавить цей хлопець, тому що Сонце в Козерозі перебуває під владою Сатурна, буквально любить Сатурна. Другий управитель дівчини – Місяць, він знаходиться у Водолії, теж знаку, яким керує Сатурн. Тобто карта повністю радикальна і підлягає розгляду. А ось джентльмен, описується він тут Сатурном, він знаходиться у Стрільці Сатурн. Він відчуває до дівчини лише теплі почуття, легкі почуття. Тому що Сатурн, перебуваючи в Стрільці, потрапляє лише в трипліцитет Сонця. Примітно в цьому хорарі, що Сонце знаходиться поруч з Меркурієм. Як ви бачите, дві планети в Козерозі. І тут між ними тісний контакт, тілесний, кажуть в астрології. В хорарних картах з'єднання з планетою, яка не описує головних героїв, а Меркурій нічого не описує, часто вказує, що на момент питання у людини вже є інший якийсь зв'язок. І дійсно, дівчина підтвердила, що давно зустрічається з іншим чоловіком, і, скоріш за все, це людина з минулого, тому що Меркурій ретроградний. Оскільки між сигніфікаторами не складається мажорного ніякого аспекта, тобто між сигніфікаторами, між Сонцем, який символізує дівчину, і Сатурном, який символізує хлопця, немає ніяких аспектів. Більш того, вони знаходяться в знаках, які не бачать один одного, то висновок був зроблений такий, що відносини безперспективні, і це підтверджує місяць у Водолії, який без курсу, тобто не утворює ніяких аспектів до виходу із знаку. Крім того, Сатурн перебуває в мутабельному знаку, що вказує на певну подвійність, і поруч з ним розташована якась Венера, так само, як отут Меркурій поруч з Сонцем. І тому це може вказувати на те, що хлопець теж перебуває в певних стосунках. Тому висновок тут, що ці відносини безперспективні, оскільки, хоча дівчина і зацікавлена цьому хлопцеві, але хлопець до неї не відчуває нічого, крім, скоріше, дружніх якихось почуттів. І в результаті люди припинили спілкування, і їх доріжки розійшлися. Ще один дуже-дуже цікавий хорарне питання. Тут і про пошук роботи, і про дітей. Чи знайду я роботу раніше, ніж завагітнію? Тут асцендент потрапляє у Діву в останній градус, 30-й. <clears throat> Сигніфікатор кверентки тут буде Меркурій. Меркурій розташований у 9 градусі Водолія. І питання тут подвійне. Що відбудеться раніше? Робота чи вагітність? Сигніфікатор роботи, а тут я застосовую повнознакову систему, тобто один знак, один дом. Тобто Діва – це перший дім, Терези – це другий і так далі. Тобто робота – це шостий дім, він описується, він знаходиться в Водолії, значить описується Сатурн. Дитина – це п'ятий дім і теж описується Сатурном, оскільки п'ятий дім у Козерозі. На чому зупинити свій вибір? Кверентка думає одночасно і про роботу, і про дитину. Меркурій Водолії під управлінням знаходиться Сатурна. Оскільки два сигніфікатора представлені одною планетою, треба одному з цих сигніфікаторів підібрати іншу планету. Найкраще тут зіграє місяць. Місяць тут знаходиться у Тільці, 10 градусі. Чому місяць? Тому що місяць Це символ жіночого організму, материнства, фізіологічної можливості зачати та виносити дитину. В контексті запитання місяць краще підходить під сигніфікатор п'ятого дома, ніж Сатурн. З ким першим зустрінеться Меркурій? Дивимося. А ні з ким він не зустрічається. Ну, із сигніфікаторів, з місяцем чи з Сатурном. Секстиль з Сатурном був в п'ятому градусі знаків, тобто в минулому. В п'ятому градусі знаків, коли Меркурій перебував в п'ятому градусі Водолія, а Сатурн був в п'ятому градусі Стрільця, між ними відбувся секстиль. Так, місяць в Тільці вже був у квадратурі з Меркурієм. Коли місяць був у восьмому градусі Тельця, а Меркурій у восьмому градусі Водолія, між ними склався квадратура склалася, це було вже в минулому. До виходу із знака Меркурій вже ніяк не може утворити аспектів ні з Сатурном, ні з місяцем. Але що тут цікаво в цій карті? Місяць, який символізує вагітність, зачаття, вже побував у контакті з Меркурієм, тобто тілом кверента, і це було зовсім недавно. Більше того, не так давно місяць був у контакті з Сонцем. Це було, коли місяць перебував у п'ятому градусі, 4 градуса 22 хвилини Тільця, а Сонце 4 градуси 22 хвилини Риб. Між ними утворився секстиль. Сонце є символ чоловічої енергії. На даний момент, на момент питання, місяць знаходиться в плодородному знакі Тільця, що є свідченням підвищеної фертильності кверентки. Бачимо наступну картину. Жіночий організм був у контакті з Сонцем, чоловічий організм. Дівчина мала статевий зв'язок з хлопцем. Далі місяць направився до Меркурія, що символічно показує, що до кверента прийшла вагітність, що після сексу зовсім таки логічно. Плодовитий тілець віщує про можливість зачаття. У цій карті асцендент в останньому градусі Діви. Про що це говорить? Ситуація вже завершилася, все відбулося, вже нічого неможливо змінити. Висновок. Кверентка вже вагітна на даний момент. Тому їй не вдасться влаштуватися на роботу раніше. Вагітність вже наступила. Тест на вагітність після консультації підтвердив те, що дівчина вагітна.
Ось така, друзі, цікава хорарна астрологія. І якщо вас цікавлять подібні консультації, ви завжди можете звернутися до мене за розшифровкою відповіді від зірок. Не таро єдиним, як то кажуть. З моєї практики хорарні питання відрізняються підвищеною чесністю і правдивістю 95%. 5% залишаємо на свободу волі, вони здійснюються. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на каналі.